І давайте тепер ознайомимося з такою фічею, як throttling. Для чого взагалі потрібен throttling? Throttling, він призупиняє, точніше, сповільнює наш інтернет. Для чого це треба? Коли ми, наприклад, знаходимося десь за межами міста, або у метро, або там в підвалі якомусь, у нас інтернет-зв'язок набагато гірший. І нам треба перевіряти, як наш застосунок, веб або mobile, взаємодіє з сервером при поганому інтернеті. Для чого? Тому що коли у нас поганий інтернет, і ми натискаємо якусь кнопочку, котра робить якийсь запит на сервачок, ми повинні нашому клієнту і кінцевому юзеру віддати якийсь фідбек, що типа, друже, не переживай, ми відправили запит, він наразі знаходиться у процесі, просто трішки почекай. І аналогічно з веб-застосунком. Яким чином виглядає ці фідбеки? Це дуже часто це просто якісь лодери або анімації. Тобто ця штука дає вам фідбек, що request процеситься, він в процесі знаходиться, просто трішки почекай. Якщо цього не робити, то кінцевий користувач буде просто постійно жмакати на цю кнопку, нервувати і, можливо, навіть видали ваш застосунок. Також треба перевіряти, як воно буде працювати, якщо response від вашого сервера декілька там десятків секунд. Бо на мобільних застосунках часто, доволі часто роблять деякий тайм-аут, що, наприклад, якщо через там 15 або 30 секунд відповідь від сервера не прийшла, то ми виводимо якусь інформаційне якесь повідомлення, що наразі там якісь проблеми або затримки, зроби цей запит пізніше. І обрубуємо цей запит. Якщо цього не робити, то у вас на інтерфейсі оцей от loader буде крутитися нескінченно довго, і це також погано. Тому треба встановлювати якісь певні ліміти. Це є гарною практикою UX. Давайте тепер перейдемо до демо і, власне кажучи, спробуємо це зробити. Спочатку зробимо це без throttling у. Я відкриваю мобільний застосунок і роблю get-запит на 3 п'ятірки. Жмакаємо find path. Бачимо, що запит відправився, і він займає от декілька буквально мілісекунд, навіть я б сказав, щоб отримати відповідь від нашого сервачка. Тепер зробимо налаштунки Throttling у. Ідемо Proxy, Throttle Settings. Далі ми включаємо Enable Throttling. І тут можна також включити throttling тільки для якихось обраних хостів. Для чого це робиться? Щоб інший трафік, котрий йде через Charlie, не затримувався. І давайте насправді так і зробимо. Ми оберемо наш Swagger Pet Store, зробимо copy URL. Тут зробимо proxy, Throttle Settings і додамо його. Так. Petstore Swagger.io, HTTPS. Шикарно. Тут можна обрати throttle пресети. Тобто там 4G зв'язок, 3G зв'язок і так далі. Там 2 мегабітний. Давайте оберемо якийсь кастомний, тобто от, хай на upload буде 3 кілобіт секунд. 3,6. Отакий, доволі повільний. Жмакаємо ОК. Бачимо, черепашка тепер спить. І зробимо цей запит ще раз. Перезайдемо в наш застосунок ще раз. І зробимо цей запит знову. 5, 5, 5. І нажимаємо Find Pet. І тепер, бачите, воно вже набагато довше відправляло. Да, от ви бачили такий таймер. Давайте ще раз натисну. Тобто вже відправляє декілька секунд. Раз, два. Можемо ще приповільнити. Наприклад, зробимо throttle setting. І отут оберемо, ну, нехай буде 1,6. Ще от прям взагалі буде таке не дуже швидке. Нажимаємо. І воно вже там 4 секунди майже відправляло. При цьому, от як ми бачимо в цьому застосунку, ніякого фідбеку до користувача не відбувається. Тобто він не бачить ніякого лодера. І що може бути в реальному житті? В реальному житті він може почати робити таку штуку. Почати натискати на цю кнопку мільйон разів. От бачите, я на цю кнопку натискаю, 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 бо я починаю, типу, нервувати, адже фідбека ніякого нема. І от тицяю, тицяю на цю кнопку. В цей час генеруються просто десятки цих запитів, котрі дедосять наш сервачок. І наш сервак може почати або неадекватно якось реагувати, Або взагалі закрашитися, якщо це буде якийсь пік, у вас буде велике навантаження, да, бо чому бувають затримки? Інколи затримки стосуються не через те, що у вас поганий інтернет, а через те, що зараз на сайті дуже-дуже багато людей їм користуються, і от коли всі вони будуть користуватися, у вас середній response time трішки збільшиться. І якщо у вас не буде цього фідбека, юзери от почнуть ще більше генерувати запитів до вашого сайту, і врешті-решт він взагалі може просто закрашитись. І от таким чином ви можете перевіряти, по-перше, чи є у вас якийсь фідбек до користувача при поганому інтернеті. По-друге, чи є у вас якісь ліміти на лоадери і на середній час очікування респонсу від сервера.